Засновники бібліотеки. 50 історій. В цьому випуску бібліотекарка відділу краєзнавства обласної універсальної наукової бібліотеки Наталія Рослік розповідає про Ієроніма Ясинського.
Ім'я героя нашої сьогоднішньої програми є маловідомим широкому читачеві. Навіть у 1911 році автор книги «Літературний Олімп» Олександр Ізмайлов вимушений був констатувати той факт, що сучасне йому покоління не застало великого успіху письменника Ясинського, який у свій час користувався величезною популярністю у читачів, був обласканий увагою і визнанням справжніх літературних корифеїв, а художники Врубель і Рєпін малювали його портрети. Мова сьогодні піде про прозаїка, поета, публіциста, перекладача і одного з засновників Чернігівської громадської бібліотеки Ієроніма Ієронімовича Ясинського. Ієронім Ясинський народився у 1850 році у Харкові в родині обрусілого польського дворянина. Серед предків Ієроніма зустрічаємо і сеймових депутатів, і суддів, і київського митрополита Варлаама Ясинського, а серед найближчих родичів Якуба Ясинського, відомого польського сатирика та соратника генерала Костюшки. Дід Ієроніма по батьковій лінії у 1831 році допомагав польським повстанцям, за що й був засланий до Харківської губернії. А інший дідусь, навпаки, Максим Білінський був героєм Бородинської битви і полковником російської армії. Батько Ієронима Ясинського, суддя і адвокат, того ж таки 1850 року отримав посаду Чернігівської губернії. Тож дитячі та юнацькі роки майбутнього письменника були тісно пов'язані з Чернігівщиною. Саме тут розпочалася його літературна діяльність. Ще хлопчиком 11 років зробив перші кроки у світ поезії. А першими його вдячними слухачами були гості музично-літературних вечірок, які так часто влаштовував батька у своєму будинку. Початкову освіту Ясинський отримав вдома, а згодом продовжив її в стінах Київської, Ніжинської і Чернігівської гімназії. У своїх спогадах Ясинський дуже схвально відгукувався про навчання у Чернігові. За його словами, повітря тут не таке, як у Ніжині, а геть інше, і сонце в стінах гімназії неначе сяє яскравіше, а викладачі здебільшого молоді і ліберальні. Особливо він відзначав викладача словесності Вербицького Антіоха та вчителів Миколу і Митрофана Константиновичів. Саме завдяки ним, на думку Ясинського, в стінах гімназії процвітала любов та увага до книги. Часто гімназисти збиралися у Ясинського або у бібліотеці Тищинського, читали та обговорювали прочитане. Виникло навіть певне суперництво в частині засвоєння усього нового, що з'являлося у літературі. Серед улюблених літераторів Ієроніма були Тургенєв та Шевченка, якого він вважав пророком і патріотом.
Любов до книги часто приводила юнака до першої і єдиної на той час в Чернігові та губерні бібліотеки Марка Кранца, де він любив проводити час і не залишав значну частину своїх заробітків в обмін на чергову цікаву книгу. Але окрім літературної діяльності, юнака вабила і наука. Викладач Митрофан Константинович дозволив Ясинському влаштувати у кабінеті фізики хімічну лабораторію, проводити там досліди та читати лекції з хімії для гімназистів молодших класів. Таким чином, по закінченню Чернігівської чоловічої гімназії перед Ясинським не стояла проблема вибору майбутнього фаху. У 1868 році він вступив на природничий факультет Київського університету Святого Володимира. Але, уклавши шлюб з вчителькою музики Вірою Івановою, вимушений був покинути навчання. Справа в тому, що за правилами того часу студенти не мали права бути одруженими. Аби прогодувати родину, Ясинський влаштувався на роботу до акцизного управління та редакції Губернського земського зборника, а згодом працював секретарем Чернігівської земської управи. У цей же час в Петербурзькому лістке почав друкувати ранні свої оповідання. У 1877 році Ясинський стає одним з засновників Чернігівської громадської бібліотеки, пожертвувавши для книгозбірні 37 карбованців 50 копійок. Для розуміння я поясню, що ця сума була однією з найбільших серед усіх перерахованих іншими засновниками. Окрім того, Ієронім Ієронімович володів відмінною колекцією книг, які він подарував нашій книгозбірні, оскільки збирався надовго полишити Чернігів. Саме того ж року Ясинський виїхав до Москви, потім до Петербургу, де працював у різних журналах та газетах. У часописах друкував свої науково-популярні статті з фізики, хімії, астрономії, етнографії. В той же час заявив про себе як про талановитого письменника. У київських, московських та інших виданнях вміщував свої вірші, фельєтони, нариси. Дослідники нарахували біля 7 тисяч назв статей, віршів, оповідань Ясинського, що були надруковані ним у найкращих часописах того часу. Найбільш яскрава зірка Єроніма Ясинського запалала на літературному небосхилі у 80-х роках XIX століття. Він вважався одним з найбільш плодовитих письменників свого часу. У 1888 році побачила світ повне зібрання повістей та оповідань Ясинського в 4 томах, зібрання романів в 3 томах та збірники віршів. Я хочу звернути увагу, що це була не вся колекція його творів, а лише відбірні роботи. Особлива цінність для чернігівців становить книга спогадів, написана Ясинським наприкінці життя під назвою «Роман моєї жизни», в якій багато сторінок присвячено нашому місту. Зазначу, що перу Ієроніма Ясинського належать і літературні переклади творів Уільяма Теккерея, Марка Твена, Артура Конан Дойля, Геофіла Готьє та інших. Активно займався він також редакторською діяльністю. Був членом редакції журналу «Слово», редактором біржових відомостей, видавець та редактор ежемісячних сочинений, засновник журналу «Бесіда» та засновник збірки репродукцій з різних картин під назвою «Живописець».
Жовтневі події 1917 року Ясинський сприйняв радо. Він став одним із перших письменників, хто розпочав співробітництво з більшовиками. На запрошення Луначарського працював в пролеткульті, редагував журнал «Красний огоньок», «Пламя», перекладав твори Енгельса і багато писав науково-фантастичних оповідань для дітей. Останні роки життя Ієроніма Ієронімовича пройшли у самотності. Олександр Ізмайлов порівняв його з паланням яскравої зірки на літературному небосхилі, на яку раптом зійшли хмари та заслонили її. Популярний колись на всій території Російської імперії Ієронім Ясинський помер у повному забутті. А некролог, що був надрукований у літературній газеті у січні 1931 року, містив лише одне речення. Зараз зачитаю його в оригіналі. В Ленинграде 1 января после продолжительной болезни скончался писатель Иероним Иеронимович Ясинский. Ось так в одному реченні вмістилося ціле життя талановитого письменника, поета, перекладача і публіциста.
Засновники бібліотеки. 50 історій.